От посюди у вас буде по бордюр.
У нас зараз оце буде проїжджа частина.
Так.
Також для безбар'єрності ми зробили пандус.
В цій школі нині облаштовують пандус, який веде до дверей закладу. Саме тому обрали її для перевірки, розповідає директорка благодійного фонду «Родина ел ге» Олена Гавриш. Каже, краще завчасно проконсультувати будівельників, аніж потім їм доведеться переробляти зроблене.
Ми зараз дуже влучно приїхали, тому що йдуть будівельні роботи, і ми б хотіли допомогти і підсказати, як фахівці, щоб потім не залишилися якісь недоліки, які буде важко виправляти.
Такі недоліки є на кожному з вже зданих об'єктів, говорить представниця урядового уповноваженого із прав людей з інвалідністю Наталія Капустян.
Не забуваємо, що зроблено й добре вже, і що зроблено не так. Ми рекомендуємо, як правильно, тому що людей з інвалідністю, маломобільних людей збільшується. Ми знаємо, яка в нас ситуація у Україні, і таких людей буде повертатися набагато більше. От, і от тому ми, ми цим займаємося.
Спочатку перевіряють вхід в укриття, каже Олена Гавриш. Його повинні облаштувати згідно з будівельними нормами. Так сходи в приміщення будують з поруччям, а шлях підсвічують контрастною фарбою.
Дата не зберігалася ніде.
А скільки тут має бути сантиметрів, як ви думаєте, щоб людина на кріслі колісному переїхала?
Ну, один-два сантиметри.
Максимум, так. Да.
Далі прямує у вбиральню, пояснює, доступ до неї часто обмежений в закладах освіти та охорони здоров'я.
Будете більше унітаз брати? Трошки більше.
У цій школі не навчаються діти, які користуються кріслами колісними, та укриття будували відповідно до їх потреб, розповідає директорка закладу Вікторія Блощаневич.
Ми керуємося чинними нормативно-правовими документами, так? Але ми вдячні нашим сусідам, які сьогодні завітали до нас і прокоментували, дали свої поради, дали свої коментарі і дійсно поділилися тим наболілим. В принципі, ми всі про це хвилюємося, тому що безбар'єрність, вона є пріоритетом.
У кожній з черкаських шкіл нині є укриття, та не в усіх є допоміжні засоби для людей з інвалідністю, говорить заступниця директора департаменту освіти міста Надія Євчак.
Дев'ята гімназія, може, одна із останніх шкіл, де, де проведено ремонт укриття капітальний, і там е, зроблений підйомник спеціальний для того, щоб опускатися. Пандуси у школах е, робимо, де ми проводимо капітальні ремонти, тому там уже це, ці роботи будуть передбачені всі.
Інспекцію продовжили вже у іншому громадському місті – ветеранському просторі «Ветеран Про». Тут, розповідає заступниця його керівника Оксана Коцуконь, дбають як про ментальну безбар'єрність, так і про фізичну.
В першу чергу ми намагаємося робити все, щоб люди, котрі до нас приходять, так, наші клієнти, почували себе тут, скажімо так, комфортно, і це і в фізичному плані, і в психологічному.
До будівлі веде пандус з трьома поруччями. Він, каже Наталія Капустян, потребує вдосконалення.
Я тільки що коли зупинилася, я попала колесом в цю чаєчку, вона велика.
Да.
Представник Канівської організації осіб з інвалідністю відродження Микола Баландин вимірює ширину дверей до вбиральні.
Супер, взагалі і розміри, і все. І для милиць людина миє руки, має повісити милиці. Це моє улюблене місце.
Туалет доступный, раковины недоступные, зеркала недоступные. Раковины э, ерунда, тюльпан. Стойку убрал, и уже доступно.
Сьогодні проінспектували чотири заклади цивільної інфраструктури, в кожному з яких знайшли порушення, говорить Олена Гавриш. Такі перевірки, додає, здійснюватимуть, аби до кожного з куточків міста був доступ без бар'єрів. Дар'я Соколова, Олег Кураш, Суспільне новини Черкаси.